Ну і до речі, от на черепаш'єму острівці, хоча я вже думаю, це скоріш не черепаший, а скоріш бобровий острівець. Ось такі лаци зробили бобри. Можна їх трохи поближче роздивитися. Накидали маскування згори. Це вже, мабуть, стара їхня нора. І от там вони десь живуть. Навіть вон пляшку з-під води затягли. І десь там в березі вони зробили собі домівочку. І оце таке от навколо понатягали.